Вітаю всіх! Ви знаходитесь на каналі Анна Єріліна «Заробіток в інтернеті без вкладів». Саме у цьому відео я зроблю невеликий огляд проєкту у гривнях. Вкладати свої кошти не потрібно і для виведення мати рефералів не обов'язково. Адмін проєкту Click2_Earn мій знайомий, тому дуже сподіваюся, що проєкт існуватиме довго. Розкажу і покажу, які способи заробітку тут існують і як виводити. А для початку хочу запросити вас підписатися на мій канал, щоб не втратити мої відео в хаосі стрічки YouTube. Залишайте свої коментарі, тисніть дзвіночок, незабаром ви зрозумієте, що цей канал став для вас дуже корисним інструментом. Що вміє цей бот? Бот для щоденного заробітку на кліках, завданнях, бонусах, промокодах та рефералах. Щоб активувати роботу цього бота, необхідно підтвердити свій номер телефону, після цього підписатися на кілька каналів. І після цих найпростіших дій вам будуть доступні всі налаштування цього бота. І одразу поїхали заробляти. Клавіша «Клік». За кожен клік ви отримуєте на баланс автоматично копійки. Давайте перевіримо, скільки разів потрібно клікнути на цю кнопку за добу, вірніше, скільки кліків нам надається. Жму 1, 2, третій раз, четвертий, клік, клік. Зверху бачимо, спливає рядок, де вказується сума за один клік. На баланс зараховуються гроші, перевірили і далі клацаємо. Десятий оплачується, 11-й. Ну, дивіться, 15 разів я точно клацнула. Ок, ви використали свій ліміт на сьогодні. Повертайтеся за 24 години. Ну, гаразд, розділ майнери. Який тут сенс заробітку? Натискаю на майнер. Опа, аватарки немає. Я не маю аватарки. Для використання пункту цього необхідно встановити фото профілю. Зробіть це. Фото нашого проєкту заборонено використовувати. За це буде блокування. Зрозуміло. Зараз завантажу фото. Так, виконала цю умову і натискаю майнер 1. Отримую грошову нагороду. Статус майнера активний, натискаю «Активувати» та зарахування було успішним. Тепер кликаю на майнер другий, такі ж дії роблю і заробляю більше.
І третій майнер також активую, отримую ще більше. Ось такі нагороди в майнерах, але тут є одне але, необхідно мати певну кількість рефералів для того, щоб активувати ці майнери. Наступний розділ – промокод. Введіть промокод, щоб отримати бонус. Я його вже вводила, отримала 5 гривень. Розділ завдання. За виконання одного завдання ви отримуєте 15 гривень. Необхідно оформити віртуальну карту банку та на баланс ви отримаєте відразу винагороду. Статистика проєкту. Бот був запущений 23 травня, виплачено вже майже 28 тисяч гривень, учасників понад 8 тисяч. Бачимо тут підтримка, власник бота, розробник, виплати, чат, топ рефералів, топ виплат. Про це ви можете дізнатися, натиснувши на одну з цих кнопок. Умови бота. Обов'язково прочитайте, щоб потім не було питань, чому вас, наприклад, заблокували. Все потрібно ознайомитися з правилами та умовами. Розділ «Бонус». Натискаю на кнопку та отримуйте щоденний бонус. Розділ «Заробіток». Так, розділ «Заробіток» – це реферальна програма. Ви поширюєте своє реферальне посилання і за кожного запрошеного друга отримуєте 8 гривень. І виведення – це найголовніший процес. До речі, у мене є канал у Telegram, де я розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладів, іноді з вкладенням. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Буду рада всіх вас там бачити.
Мінімальна сума виведення 80 гривень. Для того, щоб вивести, я натискаю кнопку. Мені пропонують вибрати картку банку, я натискаю, і тут вже треба вказати номер карти. Я вказала суму 140 гривень. Саме цю суму хочу бачити на своїй карті після схвалення заявки. Заявку на виведення успішно прийнято. Заявка буде опрацьована адміністрацією протягом 2 днів. Чекатиму схвалення заявки вже у своєму телеграм-каналі, покажу скрини оплати. До речі, я нікого не змушую реєструватися на тих проєктах, які вам показую. Самі думайте, самі вирішуйте, треба вам це чи ні. Для кожного свій заробіток, кожному підходить або той заробіток, або інший, вам вирішувати. Дякую вам за вашу увагу і за те, що залишаєтесь зі мною. Залишайте свої коментарі, я буду відповідати на кожен ваш коментар, адекватний він чи неадекватний, намагаюся не ігнорувати. До нових зустрічей, побачимо, все буде Україна!